Добрий день, добрий день, друзі! З вами я, Лана Александрова, і сьогодні ми з вами розглянемо деякі питання, які ви пишете мені в коментарях. Я їх або під час прямих етерів, і сьогодні я їх зібрала докупи і відповім на деякі ваші запитання. І перше питання буде таке: що буде після закінчення війни з нашими полоненими, яких засудили в Росії до ув'язнення на 10, 15, 20, 30 років? Да, дійсно, це таке питання, яке не розглядається і не піднімається. Ми просто бачимо, що є проблема. Люди не за що мають відсидіти якийсь строк, де, можливо, з ними там можуть, ну, їх можуть стратити в будь-який момент, бо вони без будь-яких прав. Таке враження, що люди, знаєте, як то кажуть, попали в якусь карательну систему і відбирають, ти будеш жити, а ти не будеш жити. Отже, давайте подивимося, що буде після закінчення війни з цими полоненими. Я вам хочу сказати, таке враження, що ми почуємо про деяких людей, яких, ну, там їм дуже важко буде, і над ними якісь будуть експерименти ставити. І їх будуть намагатися зберегти, тому що коли їх повернуть обратно, то ми дізнаємось багато таких речей, які взагалі по всій планеті, знаєте, немислимі. Наче їх віддали на поругу якимось катам, які ставлять експерименти. А від цього вмирають чи не вмирають? А що буде, якщо у людини, наприклад, там, от як пам'ятаєте, повернувся з полону чоловік, тіло чоловіка повернули, в якого побачили сліди операції на черепі, коли розрізали, побачили, що видалено половину мозку і туди просто запихнені целофанові пакети. Тобто, представляєте, який цинізм і яка психопатична форма цього всього дійства. І от таке враження, що цих людей, яких засудили, їх віддають на експерименти. Експерименти над людьми. Багато матерів вдома, вони будуть чекати, їм скажуть, що вони можуть відсидіти, там може бути амністія, і їх повернуть. Це питання може бути підняте, повернуть, мертві тіла повернуть. І можуть повертати, і ще що, тільки після того, як дійствуючий імператор уйде з трону. От таке враження, що діючий імператор уйде з трону, тому дехто буде повернутий, якісь тіла будуть повернуті.
Давайте подивимося. І дуже буде багато брехні. І ця брехня вилізе наружу. І ця омана вилізе наружу. Давайте подивимося, чи можливо повернення в Україну живих людей, живих українців, які потрапили в полон і яких засудили до таких великих строків. 20, 30, 50, 30 років, ну 30 років. Ну давайте по-чесному, людина може прожити 30 років у тих умовах. Це називається засудження на довготривалу смерть. Але давайте подивимось, можливо, щось зміниться. Чи після війни. Ну, от опять, багато брехні, багато невизначеності по цим людям. Буде важко знайти кінці, де і хто. Дуже, притом, таке враження, що будуть возити навіть от якісь якоби міжнародні організації, так їх будуть возити в другу, знаєте, показова тюрма якась, і отам покажуть одне. О, далі будуть казати, що деякі люди типа не хочуть. Тобто не буде обміну цих людей, не буде, іменно ці люди не будуть попадати не під обмін, не під що. Вплоть до того, що будуть намагатися викупати цих людей. Будуть якийсь обман для жінок, для матерів, для сім'ї. Вони будуть чекати, буде проводитись якась робота, повернення буде, але опять в мене показує карта повернення мертвих, а не живих. От немає живих. Дай Бог, щоб все перегралося. Дай Бог, щоб все перегралося. Ну, дуже хочеться і буду мати надію, що карти поміняються і наші правителі якось зможуть домовитися. Але поки що ця ситуація геть, геть важка. Друге питання. Питають у мене таке. Доля Торецька зараз наполовину окупований. Що буде з ним далі? Яка доля Торецька? Ну, давайте подивимося. Чи зайдуть повністю, чи окупують орки Торецьк?
Місто буде дуже важко, і це наполовину буде дуже довго триматися. Половина є, половина нема. Тобто так, є карти, які говорять про те, що наші хлопці стоять, от, але хочу сказати, що оркам буде важко захопити весь Торецьк. Їм стане ясно, що вони його можуть спалити. Я вам так скажу, весь Торецьк захвачений не буде. Вони уходять, карта ухода є. Єдине, що вони його спалять, його просто не буде. Вони зроблять з нього плацдарм. Другий Бахмут, отак скажу вам. От нема, от вони відступлять, бо вони зрозуміють, що повністю вони не можуть зайти в Торецьк. Будуть обстрілювати його так, що таке враження, що вони будуть знати, де знаходиться який будинок, де знаходиться яке щось, така якась інституція, скажімо так, да, чи якісь категорії будинків, щоб потім, знаєте, вже це місто не було здатне до відновлення. Але повної окупації Торецька не буде. Далі. П'яте питання. Ну, це так все, як писали, так і те саме. А, давайте тоді я їх згрупірую. Тут усе у нас є. Лиманський, Кураховський, Покровський напрямки. Ну, давайте подивимося Лиманський напрямок. Успіхи ворога по Лиманському напрямку. Успіхи ворога, вибачаюсь, по Лиманському напрямку. Успіхи ворога. Дуже будуть гатити якісь крупні города, не один, прям аж і коло якогось села їх зупинять. Одно обстрілюють два крупних города, це точно. От. Притом так обстрілюють, що там аж пожежа йде. А далі піде наступ, дуже сильний наступ. Багато буде загиблих, багато буде втрачено з обох сторон людей. Ну, наступ буде, я би так сказала. Зупинившись перед якимось селом, вони потім все-таки його окупують. Багато буде втрачено військової техніки тощо, але тим не менше. Так, давайте подивимося на Лиманському напрямку наші хлопці, як їм буде. Багато безвісті пропавших людей буде там. Очікують якусь підмогу.
Щось іще що. Багато населених пунктів, знаєте, я би так сказала, немає, от їм треба не просто воювати, їм ще треба траншеї рить, щось якось облаштовуватися, тобто нема підготовленого. Також, щоб відступали, да, або наступали, або захищали, то траншеї би ці дуже не помішали б, а вони мусять рити. Хочу сказати так, вже вкотре в якесь село повернуть, відіб'ють. А населений пункт, а місцеві жителі, які там десь є на Лиманському напрямку, знаєте, таке враження, що вони не всі раді, що їх захищають наші воїни. Таке враження, що хтось, знаєте, як то кажуть, якісь баби їздять і передають дані оркам, де зупиняються наші воїни. Так, дивимося Курахівський напрямок. Якесь село вони можуть відібити, да, або повернути, але потім буде прорив ворога. Курахівський напрямок, успіхи окупантів. Успіхи ворога на Курахівському напрямку. Теж продвинуться, теж продвинуться. Не так би, як хотілося їм, от, або менше, але продвигаються, продвигаються, потім залишають чогось, відступають. І вони приховують, що у них снарядів не вистачає. Село якесь буде, і поряд ну, місто, воно буде дуже обстрілюване. Так, успіхи у наших хлопців на Кураховському напрямку. Успіхи у наших хлопців на Курахівському напрямку. Дуже сильні бої. Дуже багато, я хочу сказати, їхні командири, от именно на Лиманському не показувала, на Курахівському показувала. Нам розкажуть дуже багато якихось таких речей, що дуже багато м'ясних штурмів. Посилають хлопців на вірну смерть, знаючи, що це нічого не дасть і це ніяким чином. Таке враження, знаєте, а давайте подивимося, зараз до Покровського підемо напрямку, давайте подивимося, а чому ці командири роблять? Вони падлюки, вони працюють на ворога, чи вони просто, знаєте, як то кажуть, злі на весь світ, чи вони тупі? От чому ці командири посилають людей? <coughs> Ви знаєте, часть реально тупих. От реально тупих, от їм сказали, і вони, не оцінюючи ситуацію, погано працюючи в цьому полі, тобто вони не можуть бути командирами. Чому? Бо <clears throat> вони не розуміються, ну, як треба проводити ці всі роботи. Частина таких є. <clears throat> А от частина чомусь хоче або звання, або гроші. І оці тупі теж хочуть гроші. Не то, що чи працюють якісь командири на Кураховському напрямку, аж карти упали, вибачаюсь. Чи працюють якісь командири на Курахівському напрямку на ворога? А що ви думаєте, якщо в СБУ є зрадники, то чого не може бути у командирів? Іноді таке враження, що ТЦК теж працюють так, щоб зробити, знаєте, недовольство населення, щоб впала у людей довіра до армії, і все, і таким образом. Так, чи є зрадники серед командирів на Кураховському напрямку? Дуже багато поганого. А зрадників не знайшла. Зрадників не знайшла, але є таємні. Коротше, я вам так хочу сказати, багато цих командирів, які посилають наших хлопців на смерть, вони просто не приїжджають на позиції, вони просто відмовляються йти туди, де небезпека, де вони можуть загинути, і на авось, на авось. Здали зверху план, робіть, як хочете, так і робіть. Зрадників немає, але, на жаль, простота хуже воровства. Примерно так от. Покровський напрямок. Успіхи ворога на Покровському напрямку. Успіхи ворога на Покровському напрямку. До речі, хочу нагадати, що це відео записується 16 жовтня 2024 року. Так, Покровський напрямок, успіхи ворога. Дуже сильні бої, там дуже сильно наші хлопці їх відбивають. Дуже сильно вони. Я вам хочу сказати так, обстрілюватимуть якесь місто, воно буде горіти, воно буде палати, буде розвідка лазити. Але продвіження на Покровському напрямку нема. Значить, Кураховський самий слабий в цьому отношении. Будьте уважні і обережні. Хто має туди відношення. Готова сотрудничать з командирами ЗСУ, розказувати, куди йти, куди не йти, і, як то кажуть, посилати розвідку чи не посилати, що там і як там. Так, хорошо. Тепер дивимося. Питання. Подивіться, будь ласка, Кінбурнська коса. Що людям очікувати? Наскільки я розумію, Кінбурнська коса – це Миколаїв, і там є ворог. Отже, Кінбурнська коса.
Успіхи наших хлопців на Кінбурнській косі. Які успіхи будуть наших хлопців на Кінбурнській косі? Буде бій, щоб його відбити. І хочу сказати, не один бій буде. Поки що стоїть. Багато втрачено людей. Довго буде. Ой, довго. Таке враження, що війна вже закінчиться, а ще буде. Отак, не туди і не сюди. Немає. Немає, не вистачає новобранців. От, і друге, і зброї. Далі. Але немає, щоб вони або відійшли, або навпаки. Поняли? Тобто, от так, от як є, так і є. А тепер ще питання. Кажуть, що буде наступ на Миколаїв. Це військові кажуть, що багато там, значить, техніки, сил накопичена. Я так розумію, що військові ще щось упоминають Очаків. Зараз піду подивлюсь кое-що. Так, ну дивіться, Очаків, я подивилась, чи Очаків окупований. Ні, Очаків не окупований, але я не дуже знаю, чи ведуться бої під Очаковим. Слава Богу, ні. Значить, дивіться. Наступ на Миколаїв. Давайте подивимося, чи буде наступ на Миколаїв зі сторони РФ. На Миколаїв, на Миколаївщину. Давайте на Миколаївщину, тому що Очаків вже ж теж, да, туди підходить. Давайте. Так, наступ на Миколаївщині. Продвіження. Да, наступ на Миколаївщині буде. Буде, буде. Давайте окремо дивимося. Успіхи російської армії в наступу на Очаків. Які успіхи у російської армії? Вони вже пробували чи наступати, чи вже було щось таке подібне. Знов будуть намагатися робити це і з води, і з суші. Далі, є в якомусь приватному секторі, в селі під Очаковом, в якійсь очаковській громаді є зрадники, які коригують. Зараз вони, так сказати, мовчать. Да, здалека будуть обстрілювати, дуже сильно будуть обстрілювати Очаків. Очаків буде попадання, буде горіти вночі, якесь там кладовище буде. Довго-довго будуть обстрілювати, довго-довго, довго-довго. Ура! Не побачила. Виложила купу карт, щоб ви понімали. Дивіться, цілий розклад, роблю розклад на кожне місто, щоб побачити таку, знаєте, не три карти там і все. Що хочу сказати, а Очаків окупований не буде. Наступ вони будуть робити, але в цьому напрямку у них навіть є свої шпигуни в деяких населених пунктах, але успіху вони не матимуть.
Ну, і, звісно, Миколаїв тоді також. Так, зараз піду подивлюсь, де Миколаїв розположений, де Очаків, <laughs> бо я такі речі навіть і ніколи не цікавилась особо. Так, я подивилася, да, Очаків прям на, ну, трошки далі, Миколаїв трошки там, це там, але в мене питання інше. Дивіться, окупований Очаків не буде. Наступ у їх провалиться. Наші хлопці не зря готуються захищати. Ну, давайте подивлюсь вам Миколаїв, щоб ви вже були спокійні. От, давайте так, на окупація Миколаєва орками, які в них будуть успіхи. Обстрілювати будуть сильно, дуже сильно. Особливо будуть іще одне, якийсь момент буде щось пов'язане з дитячими закладами, з роддоми, лікарні, поняли? Оце все буде. Особливо будуть шукати, може, де лежать поранені. От. Далі. Гатити будуть сильно, сильно будуть гатити. Якесь місто, супутник або по значимості, теж таке важливе, і ще сильніше будуть гатити. По воді нам намагатимуться спершу захопити якісь невеличкі міста. Дивіться, А, Миколаєва, окупації Миколаєва не буде. Б, окупації Очакова не буде. Але наступ на Очаків буде. Будуть перти з води десь. От, намагатися прорватися. В, якісь міста, вони через них повинні пройти, а потім добратися до Миколаєва. У них нічого не вийде, поняли? Тому, Миколайчики, сидимо, сидимо. Мої підписники, ті, хто зі мною спілкується давно, ви знаєте, що мої підписники, які з цих міст, я так називаю, Миколайчики, Одесята, Криворожулечки, Дніпрята, Херсончики, ви знаєте про це. Так от, заспокойтеся, заспокойтеся, зосередьтеся, донатьте, волонтерте, допомагайте. Не можете донатити, не можете волонтерити, не можете нічого. Робите медитацію, захисний купол, вона в мене на самій первій сторіночці мого каналу. І цим захисним куполом закриваєте наших військових. Прям накриваєте. Поняли? От ви живете, да? Накриваєте свою область, своє місто. От ви в Миколаївщині живете, значить Миколаїв накриваєте і область накриваєте. Не бійтеся, не бійтеся. З вас багато сили це не забере, але це допоможе енергетично. Знаєте, у мене були клієнти, які я заставляла, в кого є військові на фронті, я заставляла цією медитацією закриватися і замотувати свого воїна в цей захисний кокон. То були клієнти, які казали, що, представляєте, він мені позвонив і каже, в мене таке враження, каже, я проснувся, наче ти десь рядом.
Дружина захищала. Я знаю, що завдяки цій моїй медитації і цим практикам багато життів спасенно, тому долучайтеся, робіть, не чекайте, коли це хтось зробить за вас. Повірте, енергетичний рівень дуже, дуже, це дуже сильний захист. Я вас вчу бути трошки магами, тому що зараз ця війна, вона відкриває у багатьох людей оці здібності, їх треба використовувати. Не чекайте, не опускайте руки. Буде все те, в що ви вірите. Отак от. Так, ну і останнє питання, воно, звісно, тут вибивається з контексту, але питали, треба відповісти. Чи закриють Телеграм в Україні? Щось люди, народ нервничає. Давайте подивимося, чи закриють Телеграм в Україні. Чи буде закрито Телеграм? Да, буде обмежений доступ до Телеграму. Чому дуже багато, і притом будуть слідкувати навіть силовики СБУ, дуже багато ІПСО, дуже багато ІПСО там, от, і дуже багато інформації. Тому у мене випадає, що закриють. Ну, тут даже я би так сказала, тут, бачите, я задала питання на да нет, у мене випала карта, яка говорить третій варіант. І закриють, і не закриють. Таке враження, що будуть або слідкувати, або моніторити, або не до всього буде доступ. Отак от скажу. От, ну то, що буде неочікуване обмеження, то да. Оце це буде точно. Ну що ж, друзі, задавайте нові питання, будемо дивитися, буду відповідати, буду вас заспокоювати, буду вас підтримувати, щоб ви були сильні і пережили цю війну з мінімальними втратами психологічними, емоційними і навіть фізичними. Це дуже-дуже важливо. Важливо не тільки воювати, а важливо і вміти зберегти себе, своє життя і допомогти зберегти життя своїм рідним і своїм близьким. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є таке правило, як я кажу, золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки та на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.